Вітаю в ефірі новини на Суспільному. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що розповімо сьогодні у випуску. Постійні повітряні тривоги, артобстріл прикордоння, збитий російський безпілотник та толоки замість святкування, яким був День Незалежності України на Чернігівщині. Вони розуміли, що їхнє завдання – це квиток в один кінець, але пішли в бій з переважаючими силами росіян. Спогади українських військових про бій у Количівці. Толока у День Незалежності. Через скасування будь-яких масових зібрань у зв'язку із загрозою обстрілів цього дня чернігівці розбирають завали будинку у мікрорайоні Масани, на який впав збитий літак російського пілота Красноярцева. Починали о 5-й вечора по завершенню робочого дня, бо через дію воєнного стану вихідні у державні свята скасували. На толоці побувала наша Аліна Клименко.
День Незалежності. Зараз 5-та година вечора, і в Чернігові триває шоста повітряна тривога за добу. Ми знаходимося в мікрорайоні Масани. Тут волонтери громадської організації «Бо можемо» почали розбирати завали приватного будинку підприємиці та депутатки обласної ради Юлії Гребнєвої. Нагадаю, саме на цей будинок 5 березня впали уламки російського Су-34. Під час бойового вильоту літак збили Збройні сили України. Ним керував пілот Олександр Красноярцев. Літак тоді ніс на борту 6 500-кілограмових авіабомб. Сьогодні, попри застереження президента та спецслужб про ймовірні ракетні обстріли, попри те, що над Чернігівщиною вже збили ворожий безпілотник та працюють сили ППО, люди все одно прийшли. Чому вони обрали саме цей день для прибирання, ми зараз дізнаємось.
На День Незалежності так чисто символічно, що ми не боїмося, ми не зламні, ми сильні. Ніяка рашистська наволоч не завадить нам в відбудові нашого міста, в наших будинках. Ми хочемо, щоб в наше місто поверталися наші діти. І спільно таких однодумців є дуже-дуже багато. Мені дуже приємно, що тут стільки багато крутих людей, яких я навіть і не знаю, чесно кажучи. Дня два-три і все буде під підвал розібрано. Ну, я планую, підвал вцілів, в ньому і ховалися під час, якраз коли падав літак, я і мої діти. Ось, то я думаю, я його збережу, він надійний. Ось, і вже на ньому зведемо новий будинок.
Хто, якщо не я? Все. Оце, якщо це таке прийде до розуміння людина, ну, у нас буде краще, буде змінюватися все на краще.
Скільки разів ви вже на завалах побували?
Я не знаю вже, ну, разів, може, 15. Ну, майже спочатку, да, приходиш додому втомлений, але приємно, приємно, допомогли. Ну, ви подивіться, які розвали, ну, як людина оце сама може зробити.
Сортують цеглу і виносять сміття й іноземні гості. Сьогодні тут працює хлопець з Казахстану.
Я уже около недели в Украине, а в Чернигове дня 3. Ну, за все это время я вижу очень много смелых людей. С первых дней войны хотелось здесь быть. Единственное, что меня отговаривали и сказали, что, ну, наверное, ты там у себя в Казахстане будешь более полезным. Я являюсь одним из координаторов, который организовал штаб гуманитарной поддержки в Казахстане для Украины. И мы отправили более 500 тонн гуманитарной помощи. Сегодня я здесь, чтобы нашим волонтерам показать пример, что если кто-то желает приехать в Украину, что это вполне возможно. Вполне, ну, не могу назвать безопасно, да, то есть, но не надо бояться, надо просто брать и делать.
Розібрати усі завали за один день у волонтерів не вийде, тому вони будуть збиратися ще кілька днів поспіль після 5-ї години вечора.
Станом на 6 вечора у небі над Чернігівським районом українські сили протиповітряної оборони збили два російських безпілотники «Орлан». Цю інформацію Суспільному підтвердили у прес-службі оперативного командування «Північ». Також у День Незалежності з 9 ранку по 12 дня російські війська 5 разів обстріляли прикордоння Чернігівщини. Вибухи зафіксували у Новгород-Сіверській, Корюківській та Семенівській громадах. Попередньо стріляли з САУ та мінометів. Про пошкодження цивільної інфраструктури та жертви не повідомляється. Автомобіль, який розвозив безкоштовний хліб у віддалені громади на Новгород-Сіверщині, потрапив під російський артобстріл. Про це Суспільному розповів водій авто Віталій Богдан. Близько 8 ранку хліб доставили у Грем'яч. Вже тоді було чутно звуки вибухів. Люди допомогли швидко розвантажити автомобіль, а дорогою назад один зі снарядів впав поруч із хлібовозом.
Виїжджаючи з цього села, їхавши по трасі десь, ну, метрів, може, 150-200, переді мною впав снаряд перед машиною, але він не розірвався. Снаряд залишився в асфальті, там є, ну, величезна дирка, воронка. Якщо б він розірвався, то я б сюди вже не приїхав. І від машини не залишилось нічого, так же, як і від мене.
Чернігівський хлібокомбінат номер 2 другий тиждень випікає і доправляє у віддалені громади області безкоштовний хліб. Це спільний благодійний проект Державної продуктово-зернової корпорації України, яка надала борошно, та військової адміністрації. Щодня відправляють у громади від 1000 до 5000 буханок, везуть його у віддалені села та ті, які постраждали під час бойових дій та окупації. Проект має тривати 3 місяці.
Ми починали з 1000 буханок за раз, А вже на сьогодні є такі дні, коли ми вивозимо і 5 тисяч буханок хліба. Приїхав автомобіль з рейсу, є в нього сьогодні вільна хвилинка. Ми бачимо, що ми встигаємо, випікаємо, грузимо гарячий свіжий хліб, попереджаємо, що ми приїдемо, піднімаємо там волонтерів в тому місці, вони збирають швидко людей і таким чином іде роздача благодійного хліба.
День Незалежності у прикордонному Новгороді Сіверському. Життя між тривогами та з вірою в перемогу. Від урочистостей і масових заходів цьогоріч вирішили відмовитися з міркувань безпеки. Як тисячолітнє місто князя Ігоря зустріло свято в репортажі наших кореспондентів.
В центрі міста звичайне життя, хіба що тривог сьогодні більше. Кілька магазинів в цей день взагалі не працюють.
Сьогодні дуже печально, що це стільки слышно, то сирени, то взрывы. Свято було душі. Ну, перемоги, звісно, надежда на будущее, що ми все-таки переможемо.
Боремося за незалежність. Все буде добре у нас. Ми віримо в це.
Новгород-Сіверські парки напівпорожні. Здебільшого можна побачити просто перехожих, які біжать у своїх справах.
Я как относился хорошо к этому празднику. Раньше вышиванку все время одевал, но сегодня пока как-то так.
Я сам родом з Білорусі. Я сприймаю так, як праздник, вот буквально вышел, думаю, хоть бы что-нибудь было тут происходило, какая-нибудь встреча. Ну, ничего нету, тихо, спокойно как-то.
І кілька дітей з батьками на майданчиках.
Сейчас ситуация такая не очень хорошая по поводу этой войны. Раньше было как-то праздник был. Выступалось, то концерты были, то все, а в этом году нема ничего.
Хочется, чтобы было все, ну як, чтобы праздник чувствовался. А тут разве праздник, если сирена гудит? Я сама з Росії, но я за Україну. Сестра в Москве та не так понимає, як это, як вот это вот из Воронежа сестра. А никак. Жалко, что люди молодые гибнут. Война есть война. Вот это им, конечно, это. А то, что... Ну, как? Они сказали, что мы Путина выбирали, мы это самое. А мы за Украину с сестрой из Сосниц. <laughs> Я люблю Украину. Мой отец любил Украину. І діти українці.
Ворог, до речі, вже зранку нас привітав у лапках з Днем Незалежності. Прикордонні села вже обстріли ведуться з 8 ранку.
Про обстріли зранку повідомили з прикордонного Михальчино-Слобідського старостату.
8:47 вона мені зателефонувала, каже, почалося, каже, тут страшне, каже, як шмаляють. Якщо тільки починаються, вони зразу ховаються у нас, хто в лісах, хто в погрібах, хто куди. Далі зв'язку ж нема поки що. Але ми все рівно готувалися до цього свята. Мабуть, готувалися як ніколи. Хочу показати ворогу, що морально нас не так легко здолати.
Я дуже б хотіла, щоб ви показали, який подарунок підготували наші містяночки, сіверяночки до Дня Незалежності. Український орнамент, який прикрашає зараз міський будинок культури.
На робочому місці тренер з боксу Віктор Балабко. Сьогодні сам, без дітей. Боксерський ринг порожній. Розповідає, хлопців довелося відправити додому з метою безпеки.
10-ї години вже йшли діти. Дуже хотілося їх, <laughs> щоб все було як завжди, зайти з ними в зал, але поки що діти мають бути в безпеці в цей день, але їх не вистачає тут. В цьому році якось воно зовсім не так, тому що дуже хочеться, щоб швидше настав мир, хочеться відсвяткувати перемогу і дійсно ось незалежність, повну незалежність, особливо від Російської Федерації.
На розбитій від авіаудару будівлі гімназії 19 століття починає рости зелень.
День Незалежності в цьому році сприймається дуже важко, неспокійно. Але ж все-таки ми увірені в тому, що Україна буде свобідною, незалежною. І ми переможемо, все буде Україна. Ще, мабуть, більш патріотично відносимось до нашої країни, віримо у перемогу і дуже хвилюємося за наших братів, батьків, діточок, які борються за нашу перемогу.
Лариса Красногор їде перевіряти, чи всі висаджені нею квіти на вулиці міста прижилися. На кофтинці жовто-блакитна стрічка.
Це спеціально до свята, але на моїх речах завжди присутні.
Це з початку війни, так?
Так, тому що я українка, я люблю свою батьківщину.
Друга стрічечка на сумці.
Незалежність в цьому році дійсно щемлива дата, тому що виборюємо з кров'ю, на жаль. Після перемоги ми будемо ще згуртованіші, ще щасливіші і більш щирими українцями, тому що зараз ми себе такими почуваємо. Миру, перемоги і добробуту.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.
Вільні, незламні, непереможні. Укрпошта до Дня Незалежності України та 6 місяців повномасштабного вторгнення Росії в Україну випустила нову патріотичну марку. На Чернігівщині погашення відбулося біля меморіалу Героям Крут. Саме там у 1918 році курсанти з Києва та козаки вільного козацтва змогли уповільнити наступ більшовиків на 4 дні. З міркувань безпеки погашення не анонсували, на ньому не було присутніх гостей.
Те, що відбулося тут, це і ті життя, які тут лягли, життя наших співгромадян. Це якраз той внесок, який ми платимо за нашу незалежність. І сьогодні, 8 років На Сході і півроку повномасштабно ми теж платимо ціну за незалежність. І ця ціна – це людське життя.
Вільні, незламні, непереможні. Це сьогодні наше гасло. Я думаю, що ми це повинні повторювати зранку і обов'язково пам'ятати це ввечері. А особливо тоді, коли лунають сирени у всіх куточках нашої незалежної України.
Наклад марки, присвяченої Дню Незалежності, 1 мільйон примірників. Придбати їх можна в інтернет-магазині «Укрпошти». Через загрозу ракетних обстрілів усі поштамти країни сьогодні зачинені. Аби отримати штемпель першого дня з маркою, Укрпошта пропонує або ж купити набір з погашенням онлайн, або ж придбати абонемент, чи ж забрати особисто у відділенні 26-27 серпня. Нагадаємо, першу марку серії, присвяченої повномасштабному вторгненню Росії на територію України про «Русский военный корабль», Укрпошта випустила 12 квітня. Вільні, незламні, непереможні – шостий реліз марок в рамках воєнної серії. Вони розуміли, що їхнє завдання – це квиток в один кінець, але пішли в бій із переважаючими силами росіян. 7 березня колона російської бронетехніки намагалася зайняти Количівку – це перше село при виїзді з обласного центру в бік Києва. Росіяни розраховували замкнути кільце і планували штурмувати Чернігів з півдня. Тут окупантів, що рухалися з сусідньої Іванівки, зустріли бійці першої танкової бригади, нацгвардійці і воїни окремого стрілецького батальйону. Останній підрозділ сформували після початку російського вторгнення, і всі його бійці були мобілізованими. На бойове завдання пішли виключно добровольці. Як каже командир роти із позивним «Афганець», всі знали, що можуть загинути. Озброєні гранатометами, автоматами і кулеметами за підтримки танків і артилерії ворожу атаку вони відбили, не втративши жодного бійця. Бій тривав 5 годин, а знищена тоді російська бронетехніка ще декілька місяців стояла в селі обабіч центральної дороги. З учасниками того бою спілкувався Андрій Тіток.
Я розумів, що це билет в один конець був, і розумів те, що ми можемо не повернутися вже живими.
Так, командир роти окремого стрілецького батальйону із позивним «Афганець» згадує розмову із підлеглими 7 березня на базі у Чернігові.
Треба було сказати хлопцям правду, от, і бажаючі вийшли.
Вышел я, хотя, да, было страшно, как говорится, по-простому очко сжималось, но мне просто из-за того было стыдно и обидно, и просто до слез, то, что я Как бы ушел защищать семью, родину, всех, всех украинцев. И просто остался и отсиживался в подвале, мне просто я б себя не простил.
Добровольці знали, наскільки тут небезпечно, підтверджує боєць із позивним «Козак». Він, як і решта військових цього батальйону, мобілізований.
24-го я тільки забрав дружину <laughs> з роддома. Бігом відвіз їх в Куликівку до батьків до своїх. І з братом пішли в воєнкомат.
Вперше у Количівці він побував 5 березня. Ледь встигнувши доїхати на автобусі до цієї будівлі, вони потрапили під обстріл з танку. Він бив із сусідньої Іванівки.
Тут була камера, що вимірює швидкість. І оцей перший снаряд збив цю, ну, від асфальту пішов вгору і збив отут камеру. Ми вибігли з автобуса. Другим пострілом танк все-таки підбив автобус.
Поранення тоді отримав водій, а Костянтин разом із ще понад 20 добровольцями 7 березня приїхав на посилення до бійців першої танкової бригади і нацгвардійців, що тримали тут оборону. Опівдні до села заїхала колона росіян.
От якщо брати Количівку, це вся колона була заповнена технікою повністю. Вони так нагло пішли через Количівку, так званим транзитом, не боючись. Вони йшли, вели огонь і направо, і наліво. Домівки, які були, розліталися, залишався один фундамент.
Тут у Количівці росіян зустрічали наші танкісти та нацгвардійці, також по них відпрацьовувала артилерія. У бійців афганця ж було інше завдання.
Видвинулись два розчота, зустріли їх в фланг після того, як прекратився мінометний обстріл, і відпрацювали їх з флангу і з тилу. У нас на той час були тільки РПГ-7.
Зі свого РПГ афганець підбив 3 одиниці російської бронетехніки.
Тігр, джип командний разом з їхніми командирами. Потім стояв танк Т-72. Наші хлопці, перша танкова, стріляли в лобовую. Було декілька пострілів, снаряди не детонували, і він вів вогонь. В цей час я стояв із флангу, і прийшлось мені його просто збоку попасти в моторний відсік. І після цього він задимівся і перестав вести вогонь. Потім підійшов з тилу, під'їхала БТР, десант висадився їхній, почав обходити нас флангом. От. Теж хлопці мої не розтірялись і почали відбивати цей десант. Їх було десь близько 20 чоловік.
Атаку десанту бійці-афганці відбивали тут, у будинку мисливця. Росіяни зайняли сусідню будівлю.
Вони по нам стріляють, гранати в нас кидають, а ми по них.
Видно было хорошо всех. Это буряты были.
Боєць із позивним «Кіпіш» прикривав вогнем своїх побратимів. Про інтенсивність бою говорить так.
Автомат перегревался. Даже приходилось немножко постоять, чтобы остыл. У меня было 4 рожка, и с 4 рожков, ну, где-то, наверное, 8-9 точно использовал. Но заряжали, подзаряжали постоянно.
Трохи далі по трасі в сторону Іванівки цю розв'язку тримала група, в якій був боєць із позивним «Джордан». Його завданням було не дати оточити побратимів, які вели бій у будинку мисливця.
Пока афганец вел бой тут с тигром, с танком из БМП, подтягивалась колонна. Мы работали с того угла, вот из плиточного заводика, то маленького. И работал я, перебегал, там силосовая яма. Приехала это еще техника ихняя, ЗИЛ или Урал, ну я так не помню, тут что такое, с солдатами. Я с силосовой ямы тогда увалил по ихней машине, она начала гореть, и, в общем, они начали оттягиваться назад.
Бій тривав 5 годин. Афганець ще встиг підбити російський БТР, а залишки російської колони добивала українська артилерія. Це відео із догораючою російською бронетехнікою учасники бою зняли вже вночі.
Один танчик, другий танчик.
Они даже трехсотых не забирали. Они даже трехсотых. Они когда уходили, и крики были слышно тут ихних посадки. Они старались большинство забрать, чтоб не показной была техника свою. Они приезжали, уже собирали своих кусочки. Потому что много порвало. Тут наша арта тогда работала.
За декілька днів російські війська знову спробували штурмувати Количівку. Цього разу вже з боку тоді окупованої Лукашівки. Із втратами, але українські війська село втримали. Утримання Количівки мало одне із ключових значень під час оборони Чернігова, штурмувати які росіяни планували саме з півдня, каже офіцер оперативного командування «Північ» Олександр.
Вони очікували повне оточення Чернігова і заволодіння мостом, автомобільним мостом через Десну на трасі на Київ. Ну, ми можемо десь припустити, що це мало би статися десь в районі між 10 і 15 березня. Основними секторами були це район ТЕЦ і район силікатного заводу, тобто з півдня через автомобільне місто. Розуміння цього, <clears throat> те, що вже не вдасться здійснити цей захід до кінця, прийшло до, я думаю, десь 20 березня, і 23 березня вже був піднесений міст за допомогою авіаційного нальоту.
Група афганця у цьому бою не втратила жодного бійця. Командира контузило, однак за 2 дні він повернувся в стрій. Про свою роль в одному із ключових боїв під час оборони Чернігова він та його підлеглі кажуть так.
Мы точно знали, что мы должны их тут остановить и не пустить дальше. Если бы мы их пустили дальше, тогда в Чернигове было туговато.
Мы скромные, но дать можем.
Для мене саме велика, скажімо, честь офіцера, як офіцера, це залишити хлопців живих. Оце для мене більша ціна, а не підбити БТРи.
Андрій Тіток, Микола Іванчик, Роман Закревський. Новини на Суспільному.
Судове засідання у справі двох російських військовослужбовців Андрія Чудіна та Руслана Кулієва, яких підозрюють у знущанні з родини на Чернігівщині та спробі зґвалтування, вдруге відклали. Воно мало відбутися сьогодні, 24 серпня, у Новозаводському районному суді міста Чернігова. Минулого разу, 3 серпня, перше підготовче засідання не відбулося через відсутність відомостей про повідомлення обвинувачених про час та місце його проведення. Про засідання 24 серпня обвинувачених повідомили оголошенням на сайті суду, а також в газеті «Урядовий кур'єр», сказав суддя Володимир Павлов. Щоб таки провести засідання, потрібно виконати ще одну необхідну умову, адже це спеціальний розгляд справи, який проводиться без участі обвинувачених.
Для ініціювання і вирішення питання щодо його проведення має бути повторна наявка вказаних осіб, а саме обвинувачених, до зали суду. Враховуючи, що у нас по факту є лише перша наявка, суд вважає за необхідне судове засідання відкласти.
Наступне судове засідання призначили на 28 вересня. Нагадаємо, російських військовослужбовців Андрія Чудіна та Руслана Кулієва опізнав по фото потерпілий у справі. Хлопець розповів журналістам Суспільного, що в березні росіяни майже місяць жили в його будинку у селі поблизу Чернігова, де він опинився в окупації разом з бабусею та сестрою. Хлопця били і виганяли ночувати на вулицю у мороз, а до 16-річної дівчини чіплялися і намагалися зґвалтувати.
Двоє чернігівських ветеранів Олександр Гавриленко та Владислав Шатіло здобули золото на іграх воїнів, які проходять в США. На третій день змагань 23 серпня Олександр Гавриленко здобув першість з пауерліфтингу, Шатіло з пауерліфтингу та веслування. Про це Суспільному розповів голова Чернігівського осередку ГО «Федерація спорту ветеранів війни» Сергій Довбиш. Команда чернігівських ветеранів вже не вперше бере участь у іграх воїнів. Торік вони були віртуальними, а ветерани змагалися у різних дисциплінах, кожен у своєму місті. Тоді Олександр Гавриленко зміг вибороти третє місце з веслування, а також перше місце у своїй вазі у змаганнях з пауерліфтингу. Владислав Шатіло тоді виборов три золота, два з веслування, одне з пауерліфтингу. Цього року на іграх воїнів Україну представляють 33 ветерани. Змагання розпочалися 21 серпня і триватимуть до 28-го. Наразі у мене все. Вітаю вас із Днем Незалежності України. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.